Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цей маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Погляньте на цю пташку, ви впізнали її. Так, це синичка, їй дуже холодно. І вона попрохала зігрітися. А ще вона голодна і запитала, чи можемо ми її пригостити. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли про те, що восени птахи відлетіли в теплі краї, а синички залишилися. Може, ще якісь пташки не відлетіли у вирій? Давайте їх роздивимось.
Це ворона, сорока, синичка, горобець. Всі птахи мають голову, шию, тулуб, лапки, хвіст, крила і дзьоб. Пташки бувають маленькі та великі. Зверніть увагу на ворону. Вона велика. У ворони чорні крила, голова, хвіст, великий міцний дзьоб, чорні великі лапи, сірі спинка і животик. Ворона ходить поважно, не поспішаючи. Ворона кричить «Кар!». А тепер погляньте на маленьку пташку. Хто це? Це горобець. Його тіло вкрите коричневим сірим пір'ячком. Дуже вертляві та спритні горобці розмовляють цінь-цвірінь, цінь-цвірінь.
Стало зовсім холодно, а коли випадає сніг, для птахів залишиться мало корму. Багато птахів відлітають, але так само багато птахів і залишається зимувати. Дятлу і вороні дзьоб допомагає знайти їжу. А маленькі пташки, у яких дзьобики маленькі, вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Але коли випаде глибокий сніг, то їм дуже важко знайти їжу.
Ми можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити годівницю для птахів та насипати їм зерна, крихт хліба. Давайте виготовимо з батьками та повісимо годівничку за вікном і будемо щодня годувати їх і спостерігати за пташками. А я з вами прощаюся. Будьте здорові!